Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо крапельки оральні при метеоризмі та коліках у немовлят. Це є Боботик, це є Еспумізан Бебі і Колікід. Почнемо ми з Еспумізан Бебі. Містить симетикон, виробник Берлін, Німеччина. Містить симетикону сто міліграм. Саме більше, до речі, порівняно з Боботиком і Колікідом. Боботик містить шістдесят шість і шість міліграм симетикону. Виробник Польща. Ось. І Колікід, наш виробник, містить сорок міліграм симетикону. Кусумфарм, Сумська область. сорок міліграм. Ось. І окремо це є Мамалак, крапельки, які містять фермент лактази. Вони допомагають якісному засвоєнню молока у немовлят, зменшують коліки, містять лактазу вісім, три і вісім міліграм. Так, е, коли є непереносимість лактози грудного молока або молочних сумішей, які обумовлені дефіцитом лактази з моменту народження до дванадцяти місяців. Тому цей Мамалак саме коли е, немає цього ферменту, коли молочко не засвоюється. Так, за призначенням лікаря можна давати діткам з народження ці крапельки. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.